Вітаю! Мене звати Максим. Щодня наша команда працює над створенням ідеального простору для вас. Отже, сьогодні ми хочемо презентувати вам новий відеозвіт. Темпи будівництва насправді вражають. Тепер неозброєним оком ми можемо поглянути на структуру комплексу та характер його архітектури. Запрошую вас на будівельний майданчик для детального ознайомлення з етапами реалізації житлового комплексу «Helga». Значного процесу ми досягли у зведенні будівлі номер 4 майбутнього бізнес-центру класу А. Це місце, що буде створювати справжній бізнес-осередок району, сучасні офісні приміщення, зали для конференцій, зони відпочинку, дивовижна архітектура та багато іншого чекатиме майбутніх орендарів. Нагадую, що бізнес-центр та будівля 5-6 сертифікуються за системою BREEAM, що є провідним методом оцінки екологічної ефективності будівель. Саме тому наше будівництво перебуває під ретельним контролем. Наша команда встигла завершити повністю монолітні роботи бізнес-центру та прилеглих паркінгів. Також завершили мурування стін та перегородок на усіх поверхах. Готуємось до зведення скляних фасадів та гідроізоляцію терас та покрівель. У будівлях 5-6 також завершені монолітні та кладочні роботи. В процесі виконання електромонтажні та сантехнічні. Розпочали гіпсове тинкування стін та перегородок. Завершили влаштування покрівлі та працюємо над утепленням та гідроізоляцією терас. У доповнення до теми утеплення ми розпочали систему скріпленої теплоізоляції фасадів з додатковим супроводом інженерів з торгової марки «Бауміт». Утеплення фасаду виконується з мінеральної вати «Парок» товщиною 150 мм. Також завершимо монтаж віконних систем та підготовку до фальцевого фасаду сьомого поверху. Детальніше про дані роботи розповім у наступному відеозвіті. У будівлі номер 8 ми завершуємо мурування стін та перегородок шостого поверху. Також працюємо над влаштуванням вентиляційних каналів та системою колективного димовидалення будівлі. Розпочинаємо роботи по гідроізоляції покрівлі. Варто звернути увагу на те, що при муруванні стін та перегородок ми використовуємо високоякісний великогабаритний керамічний блок «Поротерм», який володіє високим показником міцності, хорошими теплоізоляційними та енергоефективними властивостями, які додадуть ще більше комфорту у ваших домівках. На завершальному етапі монолітні роботи будівель 9 та 10. У будинку 10 влаштовуємо фінальну плиту перекриття над сьомим поверхом, а у дев'ятому будинку працюємо над вертикальними конструкціями шостого поверху. Паралельно розпочато розробку котловану під двохповерхову будівлю номер 7. Також ми влаштували перекриття паркінгу внутрішнього двору 8.1, що дало нам можливість наживо побачити концепцію та габарити внутрішнього двору житлового комплексу. Однією з переваг житлового комплексу «Helga» є наявність комерційних приміщень, які знаходитимуться на перших двох поверхах нашого комплексу. Зручне розташування у Франківському районі міста Львова, Стильні фасади, бізнес-центр та житловий квартал гарантуватимуть вам постійний потік клієнтів. Інвестуйте у свій бізнес вже зараз, купуйте комерційні приміщення у житловому комплексі HELGA. А щоб дізнатися більше деталей, звертайтеся за номером. А для тих, кого цікавить помешкання, ми пропонуємо чудові варіанти одно-, дво- та трикімнатних квартир, комфортні планування, розвинена інфраструктура поруч, тераси, балкони та лоджії на вибір точно не залишать вас байдужими. Ви можете придбати свою ідеальну квартиру вже зараз у вигідне розтермінування від забудовника з першим внеском 15%. Тож радимо не зволікати і запитувати деталі у наших менеджерів. Наш відеозвіт підходить до кінця. Я був радий поділитися з вами процесом будівництва житлового комплексу HELGA. Також запрошуємо вас до відділів продажу. Наші менеджери з радістю вам нададуть особисту консультацію та розкажуть про актуальні пропозиції. Щоб першими дізнаватися всі новини, слідкуйте за нами в інших соцмережах. А я бажаю вам мирного неба. До наступних зустрічей у новому відеозвіті.